На коні та ще й в мішень влучити. Під Києвом стартував міжнародний чемпіонат кінних лучників. В Україні його проводять вперше. У парку Київська Русь на ристалищі найкращі стрілки та вершники, які вміють коня приборкати, вітер відчути та вчасно відпустити стрілу.
Надо уметь владеть лошадью и луком одновременно. Причем, так сказать, сложность в том, что на галопе нужно бросить поводья и попасть в яблочко. Так сказать, причем со всего, так сказать, хода не ближе, чем 10 метров. Поэтому нужно действительно слиться, как тысячу лет назад, воедино с лошадью.
Мы люди все-таки современные и не всегда сидим на лошади, и не всегда, тем более, стреляем из лука. Поэтому для современного человека, ну, довольно-таки сложно это все сделать.
Стріляють лучники або прямо в мішень, або з розвороту. Щоб влучити, слід вчасно підвестись з коня, зафіксувати лук та відпустити стрілу. Все вирішують долі секунди.
Сегодня очень сильный ветер. Бывало моменты, когда лошадь просто не давала зарядиться нормально, потому что он чувствует, он горячий, он хочет в бой. И этим мешал мне чисто отработать.
Стріляти на ходу вчаться не менше року. За одне тренування лучники спускають 500 стріл. Ті, хто ще не опанував коня, демонструють вправність поруч на лучному турнірі.
Сам лук – это модель крымско-татарского. Буковые стрелы такие классические. У меня колчан на пояс для стрельбы, там перчатка, крага, защита разная.
Физическая подготовка действительно нужна очень сильная, потому что должны быть очень сильные руки, спина. Луки градируются по силе натяжения. Кому как удобнее. Понятное дело, что мужчины стреляют с более сильных.
На турнірі змагаються лучники з України, Росії, Білорусі, Туреччини. Адвокат зі Стамбула у яничарському костюмі з пір'ям та вправно розписаним знаряддям.
Луки тоже украшения, классические османские и турецкие арты. Это кольца, лучники тоже украшаем. Мы стреляем с этими материалами, и это турецкий способ. Турецкий способ. Мы стреляем так. Так.
В руках у стрілків монгольські, англійські та давньослов'янські луки. Хто ж не має знаряддя, купують поруч на ярмарку.
Те, что здесь есть луки, они от 100 гривен и до самый красивый и дорогой. Из традиционных до 4000 гривен. Вот такая красотень.
На лучний турнір та чемпіонат кінних лучників з'їхались близько 200 майстрів. Свою вправність вони демонструють на короткій й довгій дистанціях, змагаються на швидкість і навіть стріляють двома стрілами.